Привіт! Цікавитесь новинками дизайну? Маю для вас гарну книжку. Це «Графічний дизайн. Нові основи». Авторками книги є Еллен Лаптон та Дженніфер Філліпс. Це дизайнерки, директорки магістерської програми з графічного дизайну в коледжі мистецтв Інститут Меріленду. У своїй книзі авторки розповідають про основні концепції, які використовуються у дизайнерській роботі, починаючи від розробки логотипу, фірмового бланку, закінчуючи розробкою складного веб-сайту. А більш вдало засвоїти інформацію вам допоможуть яскраві ілюстрації від кращих студентів курсу та професійних ілюстраторів. Я впевнена, що кожен викладач дизайну, студент та ілюстратор-початківець знайде для себе нову інформацію, яскраві та цікаві приклади можливостей графічного дизайну.